Всім привіт! З вами таролог Віктор. Сьогодні я хочу подивитися розклад на Херсон і Херсонську область. Ми вже давно не дивилися розклад на Херсон і Херсонську область. Сьогодні подивимося, що чекає найближчий час Херсон і Херсонську область. Херсон і Херсонську область. А ви підпишіться, щоб не пропустити мої подальші розклади. Хто хоче на особистий розклад, пишіть, посилання буде в коментарях. Так, Херсон. Що чекає Херсон найближчий час, воєнні дії. Карта падає не дуже така гарна. Не дуже гарна. Поки бачу, зміни не дуже будуть. Хоча надія на це є. Карта буде, каже, по-перше, як дивитися на людей, то розчарованість. Як дивитися на, со сторони фінансів, управління городом і так далі, фінанси виділяються зі сторони фінансів, великі розрушення і є надія. Надія на що? Надія на захист. Надія на захист. Даже продвиження. От як дивитися з російської сторони, да, то це якийсь наступ, наступ і карта захисту. Ми вже знаємо ці наступи і ми обороняємося, у нас є защита. Якщо дивитися з української сторони, то це навіть карта наступу. І наступу вже, бачите, за пределы того, що є, за пределы защиты. Тобто на Україну падає карта краще, чим на російську сторону. Тому що це город закритий і оборона. А якщо наступ на них, то закритий город і оборона, і подальші дії, подальший наступ. Краща карта йде. Ну, дивіться, у мене карта падає, хоч як не прискорбно це сказати, але не всім тут карта випадає і погано. Одним добре ця війна, а одним не добре. Одні розчаровуються, а одні сидять і наживаються, наситюються. От кажуть, нам все хорошо, нам все добре. І бачите, для одних би вже закінчилося, а других от одні випали королі. Дія. І все є. Чого б і не так. Карта болезни. Будуть смерті. Будуть смерті. По башні. По башні. Буде прилітати в дом і карта хвороби, больниці.
Але карта каже це ще, що йде велике розчарування людей, і люди розчаровуються до болезні. Навіть якщо пролетить мимо і їх не зачепить, вони хворіють тільки від того, що сильно переживають. Але розговори йдуть, дія якась іде. І надія якась є на розговори, тобто на початок договорів. На початок договорів. Карта Рицарь Пентаклів каже, плани є, якісь внідряються, і ну, карта договору йде якась. Карта договору, предложень. Але поки, як знаєте, це все стоїть на паузі. По рицарю Пентаклі все стало на паузу нібито. Тому що от є якесь і предложення, є якась і договоренність, е, можемо віддати. Ну, от карта каже, ми готові віддати. Це як з російської сторони воїни йде, бачите? Але поки все стоїть на паузі. Тому що, е, як даже людина готова до цього, то сам кінь не готовий. Ну, кінь — це більше як управлінський апарат. Шанс. Обстріли вночі. Початок нового. Але ця карта ще й каже, що можуть іспитувати щось нове. Луна. Луна, тайне, вибор, щось нове. І карта каже великого. Поодиночний, але великий. Великий взрив може якийсь бути, випалювання. Це карта вогню. І поодинокий взрив. Сім'я, вода, коло води, опасність. Там, де гуляють, поле боя, поле боя. Ну, тут дуже не розслабляйтеся, однозначно скажу. Дуже не розслабляйтеся. Навіть якщо ви почуваєте себе безпечно, у безпечному місці, десь вдома, скажімо, в безпечному місці, там, де колись було добре, гарно, і ще е, ви, може, відпочивали, гуляли, щось празднували. Ця карта каже, все може бути обманом. Карта обману падає. Але ця ще карта каже, виграна, виграна, бій виграний, війна ще не виграна. Ще буде все.
І отношення. Отшельник випадає. Отшельник випадає, закритость, знайти себе, зрозуміти, що треба. Але от випадає, бачите, під луною. Луна обмане, я не хочу поки нічого міняти, не знаю, як мені це зробити. По луні е, вибор, темрява, обмани, е, поки в обороні, але вже по отшельнику це карта великого розуму, і коли людина вже думає, якою їй дорогою піти, яким шляхом. Це по воєнних діях. Поки як в защиті були от ворота, бачите, і луна. Луна. Сидить, сидить рак, поки в обороні. Не хоче нічого міняти. Але тут він вже подумав, що потрібно щось змінювати, і почав заглядати на ситуацію изнутри. Це із ситуація изнутри. Що і як вийти з цього положення. Але по п'ятерки мечей можна теж сказати, що це карта щось продумати, обманути і зробити по-другому, не так, як обично. Переход. Переход на ту сторону, да? Плани якісь є тайні. Перейти на ту сторону. Але в кого такі плани? В кого такі плани? В короля. Даю наказ. Ну, ви знаєте, мене більше падає як на українську сторону, що хочуть перейти на ту сторону. Тому що карта десятки випадає. Я питаю, в кого це? Наша земля, наша сім'я. І карта правителя. Я даю команду на даю команду на наступ. А тут випадає, бачите, туди-сюди. І фінанси. Фінансується. Деньги даються, але не в повному обсязі. Боєприпаси даються, але не в повному обсязі. Давайте подивимося. Російська сторона планує наступ на Херсон. Да, є таке. Російська сторона планує наступ на Херсон.
Значить, виходить, вони хочуть перейти на ту сторону. Плани. Плани. Тому що йдуть розговори, бачите? Якби мені не випала така карта, я б не сказав. Йдуть розговори, король дає наказ зібрати всю мощь і силу і отримати перемогу. Вдасться їм це перейти на Херсон. Плани є, але вони не збуваються. Тупік. Все буде те, що було. Плани є перейти, накази є перейти. Але тут двойка падає. п'ятдесят на п'ятдесят. Їхні плани заходять в тупік. От дивляться, планують, мечтають, заглядають, але вдалі гори. Це препятствие. От якраз їх там чекає препятствие. Тут вони рішили піти, фінансування велике получають, боєприпаси великі получають. Але в мене карта випадає, що самі вони не вірять в це, що колись в них щось вдасться. П'ятерка кубків. Це карта зневіри. У них великі потері дуже. Дуже великі потері і мало сил для того, щоб щось зробити. І карта випадає ілюзій. Це все ілюзії. Щоб не давали їм, щоб не робили, які б навіть нові вооруження не давали, якусь помощь не давали. Тут карта каже, нічого не вдається. Все ілюзії. А з Херсона буде наступ на Херсонську область українськими військами для деокупації. Для деокупації, ой Боже, в мене карта випала прям усі зараз. Планів багато. Чи буде наступ для деокупації Херсонської області? Буде наступ? Планується щось? Буде. Восьмерка жезлов. І ця карта каже, карта ще успіх дає. Не просто так каже. Коли прийде інформація, птах летить, коли прийде інформація, буде масований обстріл і буде швидкий наступ. Але тяжко буде. Дуже багато смертей буде, тяжко буде. Гор багато. Коли гори, це завжди тяжкість. Але все одно вогонь. Вогонь, швидкість, перельот. Смертей буде багато. Але тут, якщо щось почнеться, то буде, ну, битва така, немала. Восьмерка пентаклів падає. Це, знаєте, клочок за клочком і постійно Але чомусь тут випадає, знаєте, сильний наступ з великими смертями і договір. Двойка кубків. Без кінця, як нібито, знаєте, клочок за клочком. Закритость, робота, сім'я, повернення. Тут карта обмеження, проділена робота і повернення. Даже карта випадає земля наша. Ну, Херсонська область однозначно повинна повернутися. От мені кожний раз випадає, що повинна повернутися. Тільки коли? От вопрос, коли? Тому що от карта обмеження випадає, бачите? Обмеження. Швидкість, рух. Але смертей буде багато, смерть випадає. Але ще карта ця кінця. Кінця, кінець. Пора діяти, працювати, швидкість, робота. Чомусь договоренність падає, не знаю, чому договоренність падає. Можливо, між собою хтось договориться і допоможе вийти з обмеження. Тому що тут карта, знаєте, як е, розговора, і я даю настанову. Даю настанову, випадає сім'я і земля наша. Кінець. Тупік, жертвеність. Втрати будуть, але мир буде, і переход буде, і земля буде отримана, повернена. Ну так якось. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, вподобайки. І не забувайтеся підписуватися. Підписуватися не забувайте, щоб не пропустити наступні розклади. Хто хоче на особистий розклад, посилання буде в коментарях. Пишіть мені, я вам відповім. Дякую, на благо. Хай Херсонська область буде деокупована і люди повернуться в свої домівки. На благо.